Парафіяни Української православної церкви. Сьогодні мало відбутися судове засідання по справі пропаганда. Так, саме до нас, віруючих Української православної церкви, за це, що ми прославляємо Бога, виявляється, це пропаганда русского міра. І всі, хто говорять про Бога, це самі більші злочинці в нашій країні. Ну, це на всякий випадок, якщо ви не знали. Сьогодні до судового засідання не з'явились ні СБУшники, ні прокурор. І знаєте, що було зазначено в клопотанні прокурора? Зміна кадрових призначень. Любі мої, третій рік переслідувань, третій рік цькування в судових справах. І в результаті вони змивають ласти. І ті, що кричать, що там, шановні, збирайте чемодани, тікайте, виїжджайте, ви неправильні, поскачіть, каструлі змініть, не так готуєте, не так робите, не так говорите. Так, шановні, саме ті збирають чемодани і тікають, яких ви називаєте патріотично налаштованими. Нагадую, саме по цій судовій справі в нас так званий Мах Веліар, який говорив і завдякував, що саме певним посадовцям він зміг відспівування здійснити богохульство, оте навальство, я не знаю навіть, як це назвати, бо для нормальних людей це дикунство під Києво-Печерською лаврою. Слава Богу за все. Все буде.
Зрозуміло, від прокурора надійшла заява. Провадження Голосіївського суду перебуває. Справа, розгляд призначено на 14.39 грудня 2025 року. У зв'язку з змінами в штатному розписі Київської обласної прокуратури прошу відкласти на інакшу дату. Змінка підпис. Будь ласка, позиція яка?
Задовольнити клопотання прокурора передати ваша честь. Вважаємо, що воно обґрунтоване, зважене і законне.
Да. Неможливо проводити без прокурора.
Сам не вірю, що таке кажу.
Ваша честь, можна ще я? Прошу звернути на процесуальну поведінку прокурора, бо в нас в групі прокурорів є 6 прокурорів. Да, але ми підтримуємо повністю, да.
Це
Але процесуальна поведінка його некоректна.
Суд ніякої прокурора, але позиція є обов'язково відкласти судовий розгляд для забезпечення явки представника сторони служебного обвинувачення для поважності причин неявки перевірити на наступному судовому засіданні, оскільки не зрозуміло, що це за підстава.
сейчас у них конец года. Да.
Зміна в штатному розписі, що може не працює там, не буде підтримувати, чи буде хтось інший.
А, да, так,
Не зрозуміло.
ну да, мабуть,
У нас по тих судових справах так само.
інший прокурор буде.
Дата в нас є, немає.
Нема.
Это крайняя была дата.
Інший прокурор може бути. Mm.
Во-вторых, Зеленский расправился с московским патриархатом, с Вадимом Новинским, а это мои личные враги. И дал мне возможность провести отпевание московского патриархата под стенами Киево-Печерской лавры. Дал мне возможность проходить там с гробом, в пентаграммах и так далее. Я действительно именно при президенте Зеленском имел возможность расправиться с московским патриархатом. Единственный, кто много, много мне мог позволить, это только президент Зеленский.
Можно бит нам? Дайте нам бит. Эй, диджей, дай шума. И это Господь, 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 и это Господь, Господь Иисус Христос, и это Господь, Господь Иисус Христос, и это Господь, Господь Иисус Христос, и это Господь, Господь Иисус Христос. Вечная память, вечная память, вечная память. Гойда, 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 братья! Гойда! Гойда! На кого ж ты нас повесил? Вы сотворивый нашу церковь святую, молимся, упокойся и молимся за тебя, великий наш благодетелю, милостивый Владимире Владимировичу. Без тебя мы не живем, о великий, помилуй, спаси нас грешных. Не упокой, Господи, душу
Русский и старославянский. Какая нам разница была? Зачем нам украинский язык?
Царство небесное, Царство небесное, вечный покой. Царство небесное, жизнь ужасная жизнь.
Царство небесное, царство небесное, царство подземное во веки веков. Царство грешное, царство ужасное, Господи, упокой, УПЦ МП.
Повторіть ще раз, мені треба на СПЧ показати.
Господи, упокой, упокой, УПЦ МП.
Украина!
Решите грехи человеков рек им, примите Дух Святый же, отпустите грехи, отпустятся им, и же удержите, удержаться, или аще свяжете и разрешите на земле, будут связаны и разрешены на небесех. Вот он же и на недруга принимательно пришедшего, да сотворит через нас смиренных, смиренных святейших путинистических пидорасов.